Завжди воно і все йде не по плану. Ну нічого, надіюсь, зараз з ОБС-кою все буде нормально. Щось в неї в останній час якась вона ніфіга нестабільна. Так, і мабуть я трошки зроблю тихіше гру. Відкрити мікшер гучності. Відсотків на 10 треба її тише зробити, бо щось занадто горлопане. А, да, і нон-стопі, ну, короче, все як то кажуть, по замовленню. Нон-стопів немає. Знайти місце, де по... Ти, свиня. Киш. Сезон полювання на кабанів відкрито. Не-не-не-не-не-не, хрюшка. Печалька. Так, ну може хоч десь з трупіків щось налутаю, бо так далеко не підеш. Пістолет, пістолет мені нафіг не треба. Мені б якихось аптечок. Хоч трошки.
Бо там далі трошки печалька. Ля, в мене ще й все поломане. Чого я взагалі поперся? З поломаним, не поремонтував, патронів нема, аптечок нема. Ну, типічний я. Ні-ні-ні-ні, я тебе не так хотів, я тебе хотів розрядити. Так, ти мені нафіг не треба. Так, переписка циклопа і виживших. Рузвельт сказав, що замовлення на двох, німого і Саву. Бачу тільки Саву. <laughs> Яких-то двох мутантів, типу, у полуденських прикидах. Ну і що, вальнемо тих, хто прийшов. Які та сталкери німого й Саву по Прип'яті впізнали, вони там купу вільних поклали. А решту нам гасити на хіба. Усі монолітно ті народ пачками косили, тому за двох інших лаванду теж із замовника струсимо, а потім на весь торг обмити це діло. Так. Що в тебе? Поламаний пістолет. Вантаж для полудня. Чудово. Так, а тепер одне цікаве питання. Яким тут цим мені бо тут от зараз пробігти? Бо там дуже противний кровосіся, з яким я прям не дуже хочу зараз стикатися. І в мене всього лиш навсього дві аптечки. Привіт, я новачок, як справи? Привіт, та нічого, все більш-менш, тільки щось ОБС-ка дуже сильно тупить. Так, подожди, подожди секундочку, тут кровосіся, мені треба на тапки звідси, бо буде дуже боляче. Щось ОБС-ка тупить, блін, і крашиться. Зараз є такі підозри, що воно другий раз підряд крашнеться. Що з нею, я щось не можу вдуплити. Так, ну ризикувати, махатися з кровосісією я не сильно хочу. Бо вона мене, вірогідніше всього, тупо вшатає. Буду щиро надіятись, що вона не крашнеться. Ідіть нафіг своїми розтяжками, задовбали. Понаставляють тут всякої гадості.
Це гра про зомбі, це Stalker 2.
Чого сидиш? Дикий острів для сталкерів закритий.
Я приніс вантаж. Це наче ваше.
Не наше. Це замовлення професора Лодочки. Можеш пройти і віддати йому.